Россия приостанавливает свое участие в договоре о стратегических наступательных вооружениях. В этой ситуации Министерство обороны России и Росатом должны обеспечить готовность к испытанию российского ядерного оружия. Первыми мы, разумеется, этого делать не будем. Но если США проведут испытания, то и мы проведем.
I regret today's decision by Russia to suspend its participation in the New START Treaty. Over the last years, Russia has violated and walked away from key arms control agreements. The whole arms control architecture has been dismantled. I strongly encourage Russia to reconsider its decision and to respect existing agreements. More nuclear weapons and less arms control makes the world more dangerous. And that's the reason why in NATO we have worked so hard to engage Russia on issues related to arms control.
Чи готуються вони до випробувань тих, про які ви запитали. Я думаю, ну ми ж з вами дорослі люди. Ця людина спочатку прийняла рішення, що будуть якісь залякування, а потім вже пов'язала це з якимись меседжами від Сполучених Штатів тощо. Мені здається, що це постійно відбувається. Серйозно вже на них ніхто не звертає увагу. На жаль, вони вже спілкуються як терористи, але різниця тільки терористи, вони в масках, а ці навіть не скривають своїх облич.
По-перше, це слід сприймати у вимірі інформаційної війни, який веде агресор. По-друге, щодо практичного виміру, цей документ є одним з багатьох, який загалом ще поєднував з якимись зобов'язаннями спеціального характеру Росію та цивілізовані країни світу. І на сьогодні очевидно, що основний, як кажуть, наратив для агресора – це, по-перше, загальний ядерний шантаж, а друге – це шантаж розміщенням, відповідно, ядерної зброї чи імітацією такого розміщення на або окупованих територіях, зокрема України, а також інших країн. Щодо конкретно нарощування ядерного потенціалу, то, ну, скажімо так, від певних змін у цьому нарощенні я особисто не бачу різниці від того, що в них є наразі, і що може змінитися після виходу з цього договору.